Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті отака от пилочка. Вона приїхала без циліндропоршневої групи. Е- <clears throat> і потрібно було просто підібрати е- циліндропоршневу. І все. Циліндропоршневу я підібрав, але так як колінчатий вал, він гуляє коком, лишати його, в принципі, ну, немає сенсу. Тобто, або вже міняти все вкупі, і колінчатий вал, і е, циліндропоршневу групу, або вже нічого не робити. Е, клієнт думав, думав, довго думав е, і е, вирішив, коротше, лишити. Е, якби тут була проблема лише з самою циліндропоршневою групою, то він би її придбав би і все, і поміняв сам. А так, ну, чому так от сталося? Чому так сталося? Тому що там, де він купував циліндропоршневі групи до цього, вони били, тобто вони доходили до верхньої мертвої точки і був удар. Що це означає? Можете написати. Якщо не знаєте, або не стикалися, або мало стикалися, я вам поясню, що е, циліндропоршневі сорок третя, сорок п'ята, ну, їх можна міняти місцями. А там, де встановлена п'ятдесят восьма, як там от вона? Там, де встановлена п'ятдесят восьма, то ви можете е, придбати лише п'ятдесят восьму і вшилити сюди лише п'ятдесят восьму, або вже міняйте в парі з колінчатим валом на сорок п'яту або сорок третю, як забажаєте самі. По-іншому нічого не вийде. Циліндропоршневу я розпаковував, щоб поміряти. Ну, тобто не поміряти, я знаю, що це п'ятдесят восьма, тим паче там і написано, що це п'ятдесят восьма. В металевих боксах вони йдуть типу про серії. Чесно скажу, я різниці не бачу, що звичайна серія, що про серія. Лише оця ось, оце тефлонове покриття, кажуть, воно там жаростійке, кокондроси на ньому можна жарити. Ну, якось так, не знаю. Сумнівна ця вся шляпа. По роботі звичайної циліндропоршневої групи і серії Pro Там, де серія йде Pro, є в металевій, е, в металевому боксі Віндзора, є наче в звичайному боксі. Так, є в звичайному боксі. Е, працюють вони однаково, е, в принципі. Е, а ви вже вирішуєте, чи хочете ви отаку от про-серію, чи хочете ви звичайну. Сам циліндр не має відношення до цієї просерії, лише відноситься, грубо кажучи, сам поршень. Тобто, якщо купити е, сам поршень, отакий от у Віндзора, можливо, а, е, і ще є е, самі перші ті, що я бачив, е, е, от я не пам'ятаю, чи це був Віндзор, чи Конфлай. Е, тому що е, в один час я замовляв і те, і те, то перший раз наче конфлаївський я бачив. В общем, сам циліндр відношення не має до просерії, відношення має сам поршень. Тобто, якщо взяти поршень у Віндзора, наприклад, у Віндзора, е, отакого от плана, тобто просерії, і вкинути в звичайнісінький циліндр, ну, звісно, щоб вони підходили там по своїм параметрам, то це вже буде е, просерія. Але на е, якість виготовлення воно ніяк не впливає. На тепловіддачу, теплопровідність, охолодження, нагрів воно також не впливає. Ну, це я так вважаю. Звісно, що мож, можна там понаписувати, порозписувати, що там воно там якось там впливає, це там краще, там тепловідвід, там тепловіддача, там кільця там е- виконують там зовсім іншу роль, там нагрів. Ну, ну коротше, блін, ну його в баню з цим всім ділом розбиратися. В общем, е, тут буде заміна колінчастого валу. Колінчастий вал у мене є, пролежав він майже три роки, можливо більше. От також. От. От, Windsor Pro серія. Це я замовляв, от навіть пиляку, якщо побачите, от на ньому. Ось що вона, пилячка. Е, замовляв я, але я замовляв сорок п'яті стандартні, приїхали е, Pro серія п'ятдесят вісім, їх два штуки. І за весь цей час е, жодного разу їх не запитали. Звісно, що я покажу вам, що це дійсно п'ятдесят восьмі, тому що е, ну, можна на <coughs> систему просто кинути там, там, та там знайшов там пачки.
І все. Але вони дійсно п'ятдесят вісім. Отак от. Отак от один. І отак от двухін. Також от п'ятдесят вісім. Е, Ну, нема ніякого маркування, що це Віндзор. Чому про серія, не знаю. Візуально, ну, ну, візуально так. Звісно, що набагато гарніше він виглядає, чим е, звичайнісінький дешманський. Е, звичайнісінький дешманський можна е, навіть, ну, візуально подивитися, він виглядає якось так, ну, не дуже, не дуже естетично красиво. Якось так. І отут іще є доповнюючі отвори для змазування верхнього гольчастого шатуна або е, верхнього гольчастого пар, е, па, е, гольчастого підшипника пальця, або просто гольчастого пальця, або просто пальця. Ну, в общем, також хрінь якась. Це все діло розбереться поза камерою, тому що немає сенсу його показувати, як його знімати, розбирати. Отак от воно приїхало, отак от воно й поїде, звісно, що перепаковане і буде встановлена циліндропоршнева група. Гвинтів немає, гвинти прийдеться докинути. Всі гвинти, які докидаються, один, два, три, чотири. От, чотири штучки, новесенькі гвинтики, якісь там хови написано. А ні, М Д В. М Д В якісь написані. Інколи бувають у мене біленькі, інколи чорненькі. Також, в принципі, без різниці, які встановлювати. І набір високоякісних прокладок від фірми Трейзер. Ну, в принципі, розпу... А, кільцева зірочка, йо-майо. Оце, блін. Де мої зірочки? А зірочки скінчилися. А зірочки десь тут. О. А то ще не повірите. І кільцева зірочка від Камберга. Віндзора в мене немає. Віндзор те, що замовляв, жодного разу тут не було написано Віндзор. А тут от маркування Камберг. Чи Камберг, чи Камберг, також не знаю.
де правильно встановити сам наголос. Клієнт ще запитував, чи лишаться прокладки. Я сказав, що звісно, що лишаться. Оці прокладки лишаться, ті, що тут от в комплекті. І е, оці прокладки, частина лишиться, тому що буде використано лише під саму картерину і під сам циліндр. Пильник, оцей ось, він встановлюватися не буде, тому що на п'ятдесят восьмій він іде такий здоровенний, хто розбирав, бачив, він іде аж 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 під до м- карбюратора, аж під сам карбюратор. Коротше, працюю, знімаю, міняю, проклеюю і все. І картерину внутрішні оці от поверхні вимивайте. Оцей ось нагарчик, воно видно, що, що воно чорне, його потрібно мити. Отак от грязнесеньким не лишати. А, і сальники, так, і сальники потрібно буде міняти. Сальники також є. Сальники впердолимо Камберга. Віндзора немає. До речі, Віндзор також е, сальники я замовляв. Я ще не замовляв. Замовляв, так. В принципі, однаково, що Віндзор, що, е, що Камберг. І у мене були е, сальники-ущільнювачі, сальники-ущільнювачі, як вам буде зручніше, були в мене іще е, Трейзера. Також були із оцими буртиками, але вони е, не завжди бувають із цими буртиками. Е, до речі, коли оці от буртики, то м- на бензопилах завжди, ну не завжди, а часто страждає е, посадка під сальник зі сторони безпосередньо самого зчеплення. Щось мені на вулицю страшно виходити. В общем, я, коротше, зав'язую відосик, ну і в баню. Все. Гарного вечора, дня, миру вам.